Державна прикордонна служба поповнилася ще на три сотні нових бійців. У кінологічному навчальному центрі, що на Львівщині, прийняли присягу на вірність батьківщині цьогорічні новобранці – солдати строкової служби. Це перші військовослужбовці-строковики, які поповнили лави зелених беретів за останніх вісім років. Про емоції новоспечених солдатів розкажуть наші журналісти.
Урочисто присягаюсь українському народу завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Зберігати державну таємницю.
Текст військової присяги ці молоді хлопці говорять з хвилюванням. Разом із ними, хоч і голосом свого господаря, на вірність батьківщині присягають і чотирилапі охоронці кордону.
Я завжди готовий служити своєму господарю.
Я захищаю свого господаря своїм життям.
Присяга – це відповідальність і навіть невеликий стрес, зізнаються новобранці.
Ми так ждали цей день присяги, так тренувалися дуже довго до нього. Звичайно, це важливий день.
Нас дуже багато ганяли по плацу, ми то все відпрацювали до автоматизму, і тому ну, завдяки тому все пройшло добре. Бачив своїх батьків навпроти, друзів, це мені допомогло.
День присяги – це важлива мить не лише для новоспечених солдатів-прикордонників, а й для їхніх рідних. Носити зелений берет – це честь та водночас неабияка відповідальність, запевнив новобранців начальник Західного регіонального управління Володимир Єгоров.
Сьогодні ви стали воїнами, частиною великої прикордонної родини. Ми раді вітати вас у своїх рядах. Служіть з честю, захищайте завзято, допомагайте кожному.
Як і належить новобранцям, у кінологічному навчальному центрі хлопці пройшли курс молодого бійця.
Готувались з самого ранку, у нас після підйому одразу строєва підготовка, потім пари, потім фізична підготовка. Вже їздили на полігон, стріляли з автоматів, кидали гранати. Все, що потрібно, ми тут усе робимо.
Цього року прикордонники прийняли до своїх лав солдатів строкової служби вперше з дві тисячі восьмого року. Окрім цих молодих трьох сотень зелених беретів, у кінологічному центрі підготують ще майже тисячу новобранців. Та й кількість охочих захищати державний рубіж України зараз значно зросла.
Коли почалося АТО, значить, я вам хочу сказати, що дійсно кількість збільшилася. Значить, я задоволений тим, що на сьогоднішній день штат кінологічного навчального центру заповнений на дев'яносто п'ять відсотків і бажаючі є далі проходити служби.
Вже за кілька днів тепер вже справжніх молодих прикордонників розподілять на місця несення служби по всій Україні. Хлопці без вищої освіти служитимуть півтора року, а ті, хто закінчив вуз, пробуде у лавах зелених беретів лише рік.